Привіт! Давайте оглянемо новий електровелосипед Ranger Alvas 24-го року. Ця модель у нас з 28 колесами, алюмінієва рама, мотор 350 ваттний задній, батарейка 12,5 Ах. Батарейка у нас знаходиться тут, її можна витягти знизу. 12 Ах вистачає на 40 км десь у середньому. Є система асистент. Цей велосипед у нас рахується як міський гравійний велосипед. Дуже цікавий, новітній, такого графітного кольору. Заполіровані шви, вилочка у нас ригідна, теж дуже симпатична. По комплектації у нас є маленький інформативний дисплей, передня фара. Отак от вона виглядає. Дискові гальма, дискові гідравлічні гальма. Комплектація дуже класна. Алюмінієвий руль, м'якенькі гріпси, подвійний обода, кенда у нас покришка тут встановлена, алюмінієві втулочки. Цілком достатньо цієї комплектації для кожнодневного використання. Педальки алюмінієві, 7 швидкостей Shimano. Оце такий двигун у нас. Якісне влагостійке сідло, комфортне, ергономічний багажник, металеві крила. Такий велосипед ми маємо. Всім дякую за увагу.